Тільки в Богові спокій душі моїй, тільки від нього спасіння моє. Тільки Він, твердиня моя, і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки. Доки будете нападати на людину? Ви всі налягаєте, мов стіна, що похилилася, або мур, що розвалюється. Вони задумали скинути його з висоти, кривлять душею, устами благословляють, а в серці проклинають. Тільки в Богові спокій, душа моя, тільки на нього надія моя. Він, Бог мій і Спаситель мій, заступник мій, і не захитаюся повіки. У Богові спасіння моє, і слава моя. Бог, поміч моя, і пристановище моє. Уповайте на нього, всі народи, виливайте перед ним серця ваші, бо він захист наш. А сини людські, тільки марнота, сини сильних, тільки неправда. Якщо покласти їх на ваги, то всі вони легші за порожнечу. Не надійтеся на грабежі, не вдавайтеся до насильства, а коли багатство примножується, не віддавайте йому серце. Один раз сказав Бог, і двічі чув я, що вся сила в Богові, і в тебе, Господи, милість, бо ти даєш кожному за ділами його.